Пост-Волинський – забута, але унікальна частина Києва. Коли ми говоримо про райони Києва, до думки спадають знайомі назви – Поділ, Печерськ, Троєщина. Але є куточки, які залишаються в тіні, хоча саме вони зберігають у собі справжній дух історії та праці, трансформації і забутих подій. Один із таких – Пост-Волинський. Між залізничними колоніями, проспектом Відрадним заховалася місцевість, історія якої розпочалася понад 100 років тому, у 1902 році, коли тут з'явився залізничний роз'їзд на лінії Київ-Ковель. З того часу Пост-Волинський розвивався як залізничне селище, а пізніше як промислова житлова зона зі школами, кінотеатрами, заводами, військовими об'єктами і типовою радянською забудовою. Цей район згадується навіть у романі Михайла Булгакова «Біла гвардія». Адже в буремні роки революції та громадянської війни роз'їзд мав стратегічне значення, а вже в 1930-1960-х роках тут активно розбудовували житлові квартали, зводили школи і промислові підприємства, які стали серцем післявоєнної індустріалізації. У цьому відео ми разом дослідимо, як формувався Пост-Волинський, якою була його архітектура, які заводи тут працювали, як змінювалася забудова з часом і що залишилося від колишньої інфраструктури сьогодні. Вас чекає подорож крізь час, від перших колій і складів до сучасних житлових комплексів на місці колишніх підприємств. Це розповідь про Київ, якого ми більш не помічаємо, але який продовжує жити поряд. З вами Міщанин, і сьогодні ми будемо говорити про Пост-Волинський. Залізничне походження Пост-Волинського. Історія від роз'їзду до району. Пост-Волинський – один із тих куточків Києва, історія яких нерозривно пов'язана з залізницею. Цей мікрорайон не виник як село, дачне поселення чи промисловий осередок. Він починався саме як залізнична точка на мапі нової колії, яка мала об'єднати Київ із заходом імперії. Саме ця роль визначила його вигляд, значення і майбутнє. Історія почалася 1902 року, коли завершилося будівництво залізниці Київ-Коростень-Ковель. Ця стратегічна гілка мала на меті посилити військову та економічну присутність Російської імперії на західних рубежах. На місці її відгалуження від уже наявної мережі було створено невеликий роз'їзд, який отримав назву Пост-Волинський. Це не була повноцінна станція, а лише пункт для технічного контролю, перемикань і відпочинку локомотивних бригад. Проте саме навколо нього почала формуватися інфраструктура, що згодом перетворилася на окремий мікрорайон Києва. Поруч із роз'їздом з'являються службові будівлі, склади, майстерні, дерев'яні бараки для залізничників. Уже в перші роки тут проживали працівники залізниці та члени їхніх родин. У довколишніх лісистих місцинах поступово виникло невелике селище, але не мало офіційного статусу.
активно жило власним життям. Його поява не зафіксована в багатьох довідниках, однак на картах початку ХХ століття вже позначає тут станцію і забудову. У період революції та громадянської війни 1917-1921 років роз'їзд Пост-Волинський набуває стратегічне значення. Він неодноразово згадується у творах Михайла Булгакова, зокрема в романі «Біла гвардія», як ключова логістична точка, за яку точилися бої. Через нього проходили військові ешелони, постачання для армій, пересування команд. Це ще раз підкреслює важливу роль транспортної інфраструктури в долі навіть найменших осередків міста. Після встановлення радянської влади розвиток залізничної інфраструктури в цьому районі тільки підсилюється. У 1920-30-х роках ділянка довкола Пост-Волинського вже має характерне залізничне обличчя: колії, депо, склади, технічні споруди, службові житлові бараки. Проте саме з ухваленням генплану Києва 1935 року починається система планування забудови. Селище з неофіційної залізничної точки перетворюється на заплановану частину міської структури. Проектування території у довоєнний період займався молодий, але перспективний архітектор Дмитро Кислий. Саме він спроектував перші житлові будинки, які, на жаль, не збереглися, але його проекти дали імпульс до організованої забудови та формування вуличної сітки. Саме тоді з'являються перші будинки для робітників залізниці, однотипні, дво- й триповерхові, з простим декором і зручним розташуванням біля проспекту Відрадного. У 1938 року прокладається проспект Відрадний, що остаточно вписує Пост-Волинський у просторову структуру Києва. Колишній пристанційний роз'їзд стає частиною міської магістралі, що об'єднує кілька нових мікрорайонів – Караваєві дачі, Шулявку та Пост-Волинський. У післявоєнні роки роль залізниці в житті Пост-Волинського не зменшилась. Поруч зі станцією виникають квартали залізничників, будуються гуртожитки, школи, інтернат, з'являється нова житлова забудова. В 1973 році станцію перейменовують на Київ-Волинський, і вона стає вузловою в системі приміських перевезень. Сьогодні вона входить до складу маршруту міської електрички, і ця функція знову повертає їй важливе транспортне значення у місті. Залізниця дала цьому місцю життя, сформувала його ідентичність, вплинула на архітектуру, логіку, забудову і навіть на долю його мешканців. Пост-Волинський – це приклад того, як транспорт може стати основою для урбаністичної трансформації, і як невеликий роз'їзд перетворився на частину великого міста з власною історією. Довоєнна забудова Пост-Волинського. Початок міської трансформації. У 1930-х роках невелике залізничне селище Пост-Волинський почало перетворюватись на повноцінну частину міста Києва. Рішенням влади селище було включено в перспективи розвитку міської території згідно з генпланом Києва 1935 року. Цей етап в історії став переломним, адже саме тоді почалося система проєктування і перша капітальна забудова, що формувала вигляд району ще до початку Другої світової війни.
Оскільки основою існування Пост-Волинського залишалася залізниця, перші проекти були спрямовані на облаштування житла для працівників залізничної інфраструктури та військових. Забудова мала функціональний характер, але з елементами сталінської архітектури, властивої 30-м. Проєктуванням займався архітектор Дмитро Кислий, який був одним із молодих талановитих спеціалістів у тодішньому Києві. За його проектами у 1937-1939 роках було зведено перші робітничі та службові будинки, які, на жаль, не збереглися до сьогодні. Вони розташовувались уздовж майбутнього проспекту Відрадного та поблизу залізниці, утворюючи невеликий, але впорядкований квартал. Будинки були дво- та триповерховими, з невеликими подвір'ями, високими стелями, декоративними елементами, арками, пілястрами, балконами, злитими огорожами. Частина з них мала підвальні приміщення, призначені для господарських потреб. Досі зберігалися кілька військових складів довоєнної доби, що розташовані на захід від проспекту Відрадного, біля залізниці. Їх архітектура типова для складів 30-х, цегляні корпуси з арочними дахами, функціональне планування та товсті стіни. За переказами, у цих складах ще в новітній час зберігалися військові однострої та реквізити, які використовували для зйомок історичних фільмів. Іншим важливим елементом довоєнної забудови стала вулична сітка, яка почала формуватися саме в цей період. У 1938 році прокладається проспект Відрадний, одна з ключових транспортних артерій того часу, яка мала об'єднати нові масиви – Пост-Волинський, Караваєві дачі, Новокараваєві дачі та Шулявку. Цей проспект проклали в рамках підготовки до майбутньої забудови, поки що без щільної житлової інфраструктури, але з розумінням його стратегічного значення. Загалом довоєнна забудова Пост-Волинського не досягла великих масштабів через те, що більшість планів реалізувати не встигли. Війна зупинила розвиток. Проте саме в цей період було закладено основу майбутньої міської структури, визначено характер району як транспортно-робітничого, а також створено перші проекти, на яких згодом базувалася післявоєнна реконструкція. Таким чином, довоєнна забудова стала важливим, хоч і коротким етапом в історії поста Волинського. Етапом, коли маленький залізничний роз'їзд почав перетворюватися на місто. Післявоєнна забудова Пост-Волинського від пристанційного селища до міського середовища. Друга світова війна завдала значної шкоди інфраструктурі Києва, особливо в промислових і залізничних районах. Пост-Волинський, як розташований поруч із ключовими залізничними вузлами, теж зазнав руйнувань. Однак вже у другій половині 40-х років тут почалося нове містобудівне життя. Післявоєнна забудова стала логічним продовженням довоєнних планів, але з урахуванням нових архітектурних тенденцій, соціальних викликів і політичних пріоритетів. Перші відновлювальні роботи почалися одразу після визволення Києва. У другій половині 40-х біля перетину вулиці Новопольової та Миколи Шепелєва з'явився житловий квартал залізничників, що складається з шести будинків. Три з них на вулиці Новопольовій, 91, 93 та Шепелева, 18 були споруджені за типовим сталінським проєктом 1, 207, 5. Вони вирізнялися високими стелями, масивними фасадами, простими, але елегантними деталями, карнизами, балконами, фронтонами. Це був період так званої архітектури соціалістичного реалізму, що поєднував монументальність і функціональність.
У 1950-х забудова тривала. З'явилися нові квартали з типовими дво- і триповерховими житловими будинками. Багато з них призначалися для працівників залізниці та нових промислових підприємств, що почали працювати в межах району. У цей період почало формування житлового фронту вздовж вулиці Новопольової та Шепелева, які поступово перетворювалися на головні осі селища. Окрім житла, у районі з'явилася соціальна інфраструктура. У 1953 році на вулиці Суздальській, 10 звели школу номер 22 за проектом архітекторів Ас та Гінзберга, типову двокомплектну будівлю на 880 учнів. Школа стала першим масштабним освітнім об'єктом у цьому районі. У 1950-х на цій же вулиці відкрили кінотеатр «Будівельник», який працював до початку 90-х, залишаючи помітний культурний слід у житті мешканців. Після 1955 року, коли почалася боротьба з надмірностями в архітектурі, забудова набула індустріального характеру. Почали зводити п'ятиповерхові будинки хрущовки, які стали символом нової доби. Вони мали скромний зовнішній вигляд, проте дозволяли швидко забезпечити масове житло. У 1960-х ці хрущовки стали основним типом забудови в районі, зокрема на Новопольовій та Шепелева. Також у 1960-х роках було зведено інтернат 13 на вулиці Новопольовій, нині жіночу гімназію-інтернат номер 13. У 1958 році одна з вулиць отримала назву Пост-Волинська, що закріпила топонімічну приналежність району. Післявоєнна забудова остаточно перетворила Пост-Волинський із напівсільського залізничного селища на урбанізовану міську частину, заклавши фундамент для подальшої модернізації району вже в 70-х-90-х роках. Київський кисневий завод. Індустріальна історія та зникнення. Київський кисневий завод, розташований на проспекті Відрадному 93/2, був одним із важливих промислових підприємств у структурі радянського Києва. Його історія розпочалася у воєнні роки 1941 року, коли на тлі потреб фронту і тилу постала необхідність у виробництві технічних газів. Завод спеціалізувався на випуску рідкого та газоподібного кисню, азоту, вуглекислоти та зварювальних сумішей, що мали широке застосування в промисловості, медицині, на будівництві та в оборонному секторі. У післявоєнний період кисневий завод став частиною великої промисловості екосистеми Відрадного, поряд із заводами «Меридіан» та «Київтрактордеталь». Його виробнича база Включала характерні корпуси, резервуари та інфраструктуру, яку формували індустріальний ландшафт району протягом десятиліть. У 1996 році завод був приватизований та перейменований на ЗАТ «Київський кисневий завод». Проте в умовах економічної кризи 2000-х років, конкуренції та втрати попиту на підприємство поступово втратило виробничу потужність. 30 квітня 2015 року його офіційно ліквідували. У 2018 році рештки корпусів було знесено. А вже з 2019 року на території колишнього заводу розпочалося будівництво житлового комплексу «Отрада», що символічно завершило перехід індустріального Відрадного до житлової забудови. Так завершилася історія ще одного важливого, але нині забутого об'єкта промислового Києва та поста Волинського. Домобудівний комбінат номер 3 – серце масової забудови Відрадного Києва. У другій половині ХХ століття, коли Київ швидко розширював свої межі, одним із ключових рушіїв житлової забудови став домобудівний комбінат номер 3 або ДБК-3, розташований на проспекті Відрадному, 103. Він став не просто підприємством, а символом масового індустріального будівництва, що перетворювало Пост-Волинський на типовий мікрорайон 60-х-80-х років. ДБК-3 був заснований у квітні 1961 року відповідно до постанов Ради міністрів УРСР і СРСР як частина великої програми забезпечення населення недорогим житлом. До складу комбінату входили будівельно-монтажні управління, управління технологічної комплектації, будівельно-конструкторське бюро та нормативно-дослідницька станція. Така структура дозволяла здійснювати повний цикл від проєктування до монтажу панельних будинків. Починаючи з Відрадного, комбінат відіграв ключову роль у забудові великих житлових масивів Києва – Нивок, Оболоні, Троєщини, Харківського та Позняків. Також він долучився до спорудження міста Українка, а отже вплинув не лише на обличчя столиці, а й на її передмістя. Виробничі потужності комбінату дозволяли виготовляти тисячі кубометрів залізобетонних панелей на рік, що значно прискорювало будівництво. Саме ДБК-3 стоїть за серіями будинків, які сьогодні становлять більшість житлового фонду радянського періоду: 1-464А, 1-480, коробочки та інші типові панельні конструкції. На території комбінату в 1970 році встановили пам'ятник Леніну, що свідчило про його стратегічне значення в радянській системі. Цей монумент демонтували лише в роки незалежності. Із розпадом СРСР комбінат поступово втратив свої позиції. Частину корпусів перебудували, деякі занепали. Проте сліди його діяльності збереглися в кожному типовому будинку Відрадного.
Соціальна інфраструктура Пост-Волинського. Від школи до кінотеатру. Пост-Волинський – невелике селище на південному заході Києва, сформувалося навколо залізничного роз'їзду на початку ХХ століття, але справжній розвиток соціальної інфраструктури відбулося лише з другої половини 40-х і особливо в 50-х-60-х роках, коли тут почалося активне житлове та промислове підприємство. Одним із перших об'єктів, що забезпечували освітні потреби жителів, стала школа номер 22. Вона була побудована в 1953 році на вулиці Суздальській, 10 за типовим проєктом архітекторів Асса та Гінзберга як двокомплектна школа на 880 учнівських місць. Це була цегляна триповерхова школа, що виконувала функції головного освітнього закладу для дітей-залізничників, працівників заводу та місцевих мешканців. Однак в 90-х роках споруда почала руйнуватися. У 1996 році через аварійний стан школу перенесли до колишнього дитсадка на проспекті Відрадному, 36Б. З того часу будівля пустує, і сьогодні вона є однією з закинутих споруд, що сумно нагадують про зміни в районі. Ще одним важливим соціальним центром був кінотеатр «Будівельник», зведений на вулиці Суздальській в 50-х роках. Він виконував функцію не лише місця дозвілля, а й культурного центру, де показували фільми, проводили зібрання та заходи. Проте з розпадом СРСР, падіння інтересу до радянських кінозалів «Будівельник» закрили на початку 90-х років. І з того часу будівля також не використовується. У 60-х роках на вулиці Новопольовій звели інтернат номер 13, який пізніше перепрофільовано у жіночу гімназію-інтернат. Це навчальний заклад із поглибленим вивченням предметів і проживанням учнів у гуртожитку. Він став важливою освітньою установою для дівчат із навколишніх районів та передмість Києва. Також на проспекті Відрадному працював дитячий садок, який згодом став новим приміщенням для школи номер 22. Це приклад адаптації наявних ресурсів під зміну демографічної ситуації. З транспортної точки зору, вагомим елементом інфраструктури стала тролейбусна лінія, прокладена до станції Київ-Волинський. Вона з'єднала Пост-Волинський із основними транспортними магістралями Києва, а сама станція з 2011 року є зупинкою міської електрички, що значно поліпшило зв'язок із центром міста. Таким чином, соціальна інфраструктура Пост-Волинського формувалася поступово, спершу навколо освіти, культури і транспорту. Сьогодні її стан неоднозначний, частина об'єктів дії розвивається, інші у занепаді. Але всі вони є свідченням важливого періоду розвитку цієї місцевості. Пост-Волинський сьогодні між тишею минулого і ритмом сучасності. Сучасний Пост-Волинський – це місце дивовижних контрастів. Тут у межах одного кварталу можна побачити і занедбану школу з 1950-х, і сучасну багатоповерхівку з утепленим фасадом та охайно прибудинковою територією. Район, який розвивається з 1902 року як пристанційне селище, сьогодні є прикладом трансформації міського середовища, де минуле і теперішнє співіснують у майже фізичному сенсі. Більше Після знесення кисневого заводу в 2018 році найбільшою масштабною зміною стало зведення житлового комплексу «Отрада» серії нових багатоповерхових будинків із підземними паркінгами, дитячими майданчиками, кав'ярнями та магазинами. Цей ЖК кардинально змінив вигляд частини проспекту Відрадного, де раніше стояли цехи та виробничі споруди. Сучасне скління, відеоспостереження, доглянута територія – усе це різко контрастує з довоєнними будівлями залізничників або типовими хрущовками по сусідству. У той час старі п'ятиповерхівки 60-х залишаються домівкою для багатьох мешканців. Більшість із них не має капітального ремонту десятиліттями. Балкони вкриті металевими ґратами, під'їзди часто без домофонів, а на дахах застарілі телевізійні антени. Таке сусідство з новими житловими комплексами підкреслює розрив у розвитку інфраструктури, естетиці та рівні життя. Додатковий шар контрасту створюють промислові руїни та неофіційні стихійні ринки. Деякі колишні склади на території військових баз досі зберігаються, хоча давно не використовуються за призначенням. Біля станції Київ-Волинський можна побачити старі бетонні паркани, що лишилися з радянських часів. Тут же яскраві вивіски нових автомийок або магазинів автозапчастин. Своєрідний контраст також помітний у транспортній ситуації. З одного боку міська електричка, що швидко з'єднує райони з центром столиці, з іншого застаріла дорожня структура. Вузькі вулиці, відсутність нормальних тротуарів, регулярні затори на Пост-Волинській. І водночас Пост-Волинський зберігає тиху, навіть сільську атмосферу. Тут досі можна знайти приватні будинки з городами, дворами, де сушиться білизна, а собаки бігають без повідка. Місцеві мешканці знають одне одного, а змішання соціальних верств від пенсіонерів до молодих родин у новобудовах створює унікальний мікроклімат. Таким чином, сучасний Пост-Волинський – це район Києва, що перебуває у постійній динаміці. Він є живим прикладом того, як місто одночасно зберігає сліди минулого і поступово впускає нову урбаністику. Ці контрасти роблять місцевість цікавою, різноманітною і вартою уваги не лише для дослідників міської історії, а й для майбутніх міських стратегій розвитку. СтанціяКиївВолинський сьогодні – інфраструктура, рух і локальний центр життя. Залізнична станція Київ-Волинський – це одна з малопомітних, але важливих транспортних артерій Києва, що обслуговує мешканців не лише Пост-Волинського, а й частини Відрадного, Севастопольської площі та сусідніх районів. Історія станції почалася ще 1902 року, коли вона мала назву Пост-Волинський. Сьогодні вона є частиною міської електрички. Активно використовується як приміська зупинка та точка пересадки на інші види транспорту. На перший погляд станція виглядає скромно: дві платформи, невеликий павільйон, обмежене озеленення і прості бетонні лавки. Однак саме тут щодня проходять десятки поїздів, як міської електрички, так і регіональні приміські рейси. Станція зручно розташована між важливими транспортними вузлами, зокрема Берестейською та Караваєвими дачами, а тому залишається функціональною навіть попри мінімальну модернізацію. З 2011 року Коли було запущено міську електричку, Київ-Волинський отримав друге дихання. Сюди зручно добиратися з Святошину, Лівобережжя, Петрівки чи Троєщини. Час у дорозі до центрального вокзалу лише 10 хвилин, що особливо приваблює тих, хто працює в центрі міста, але мешкає на околиці. Платформи облаштовані електронним табло. Але загальна інфраструктура залишається аскетично, бракує критих переходів, пандусів та сучасного освітлення. Станція виконує не лише транспортну, а й соціальну функцію. Біля неї розташовані продуктові кіоски, аптеки, автомийки, невеличкі кафе. Саме тут розміщується міні-ринок, куди з'їжджаються люди з навколишніх вулиць, купити овочі, хліб, побутові дрібниці. Навколо станції часто зупиняються маршрути, а нова лінія тролейбусного сполучення дозволяє швидко дістатися до індустріального мосту чи Петрівки. Попри всі свої недоліки, застарілу інфраструктуру, відсутність охайного вокзалу чи навіть звичайної навігації, Київ-Волинський продовжує жити. Він не став туристичним об'єктом, але залишається важливою точкою на транспортній мапі Києва, куди щодня поспішають тисячі людей, а навколишні формуються справжні мікрорайони. Підсумок. Пост-Волинський – історія, що триває. Пост-Волинський – це один із тих куточків Києва, де історія і сучасність зливаються в одну палітру міського життя. Від скромного пристанційного селища початку ХХ століття до важливого промислового та житлового району. Він пройшов шлях, сповнений трансформацій. Тут поєднується залізничне минуле, радянська індустріалізація, масштабна типова забудова і новітні житлові комплекси. Залізниця залишається ключовим елементом і сьогодні. Станція Київ-Волинський – важливий вузол міської електрички, поруч промислові зони, що поступово змінюються на житло. Зникають старі заводи, натомість з'являються багатоповерхівки і нові школи. Контрасти. Одна з головних рис Пост-Волинського – поряд із занедбаною школою стоїть сучасна гімназія, а колишні промзони змінюють ландшафт на її очах. Район не є туристичним, але зберігає унікальний дух робітничого Києва. Це простір, де життя не зупиняється. Воно постійно змінюється, відкриваючи нові горизонти для дослідження, збереження та осмислення.